Нехай шахраї та незгоди не роблять вам в житті погоди. Мої вітання! З вами Микола Луценко та проєкт «Ба та Ді проти брехні». Сьогодні я хочу попередити вас не про вітер чи зливу, а про найпопулярнішу шахрайську схему по телефону. Наша підписниця поділилася з нами такою історією. Якось бабусі подзвонили і сказали, що один з її онуків потрапив у аварію, тому терміново потрібні гроші. Шахраї викликали таксі і сказали бабусі скласти гроші у пакет і винести таксисту. Ми перехопили її вже у воротах. Це дуже поширений хід злочинців – розповісти про те, що хтось із ваших близьких у небезпеці. Син потрапив у ДТП, чи донька опинилася у лікарні і терміново потрібні гроші, щоб це владнати. Але якби я отримав такий дзвінок, то не поспішав би з рішенням. Пам'ятайте, що шахраї – це професійні маніпулятори. Розказуючи вам таку інформацію про близьких, вони хочуть викликати сильні емоції та увігнати вас у стрес. Шахраї навмисно телефонують уночі, адже спросоння вам складніше проаналізувати інформацію. Вони також ставлять часові обмеження. Наприклад, у вас є лише 3 хвилини, щоб ухвалити це рішення, щоб ви не мали можливості все це обдумати. Що робити в таких ситуаціях? Запитайте про деталі. Що саме сталося, де та коли, чому не можна поспілкуватися з вашим родичем особисто. Брехуна легше вивести на чисту воду, ставлячи уточнювальні питання. Попросіть перетелефонувати за 15 хвилин і покладіть слухавку. Проаналізуйте ситуацію. Зателефонуйте людині, яка нібито в небезпеці. Запитайте, чи все в неї добре. Якщо вона не відповідає на дзвінок, зателефонуйте тим, хто може бути поруч з нею. І нехай шахрайські перешкоди не роблять вам в житті погоди. Щоб так і було, підписуйтесь на «ШОТАМ» у соцмережах і дивіться наші нові випуски. Бережіть себе та рідних.